У мене є два улюблених слова, які я використовую не за призначенням. Одне з них – це позитивна якась характеристика, яка каже про щось таке класне, від чого я у захваті, щось таке для мене чудове, неймовірне, круте, і це слово геніально. Це не завжди означає те, що я його використовую за призначенням по сенсу геніальності, та, в тому плані, що я в захваті, мені аж настільки подобається, і це взагалі моє улюблене слово в лексиконі, це геніально, і коли мені кажуть там щось, щось прям класне, і я така, а, це геніально, мені дуже подобається. І це мене так налаштовує, да, на цю частоту такої геніальності, на те, що все у світі розумне, приємне і прям, ну, все таке прям геніальне. Мені подобається це слово, воно прям якесь моє. Друге слово, яке мені подобається, але воно категорично в іншому напрямку, це коли щось таке все депресивне, трохи в якомусь стані униння, все таке, ну, трохи ніяке, або навіть ще гірше, ніж ніяке. Таке все прям не позитивного характер, характеру, да, характеристики. І ось це друге слово – це в'ялий. Коли у вас в'ялі думки, у вас в'яле життя. У всіх, у нас. Тому що все наше життя, вся наша маніфестація, вона зароджується саме в голові. Тому, коли хочеться наманіфестувати собі щось гарне, щось хороше, якось у свою реальність притягнути щось, що, що ми бажаємо, ну як, не те, що притягнути, скоріше ми переходимо на іншу гілку реальності, але в будь-якому разі, да, ми це називаємо притягнути. Скоріше, ми себе притягуємо на кращу гілку реальності. Так от, коли у нас в'ялі думки, у нас таке саме в'яле життя, тому що у нас немає енергії, у нас немає запалу і запасу цих сил, немає драйву, немає енергії, немає ресурсу, немає зв'язків, немає нічого, що нам допомогло перейти на цю кращу гілку реальності. Коли ми хочемо, щоб в нас стала реально класна гілка реальності, коли ми хочемо, щоб наш там персонаж, наш аватар, якого ми прописали для себе, наша найкраща версія себе робила якісні, якісь послідовні кроки, нам треба з'єднати наші думки, наші слова і наші дії. І те ж саме ми робимо в письменності, коли ми будуємо характер персонажа і його гілку подій, його дії. Тому що коли воно все, всі ці три акти поведінки розрізнені, у житті все стає в'ялим і з'являється якраз такий хаос.
Так, і до чого я все це так довго і красиво вела? Письменництво і маніфестація дуже схожі. Якщо ви можете придумати собі аватара, придумати собі героя та персонажа, яким ви хочете стати, тобто на ту гілку реальності, на яку ви хочете перейти, чи притягнути бажане до себе, ви ж притягуєте на стан все одно, да, і переходите на гілку реальності, де ключовим є стан.
то значить ви починаєте з одного того самого. Це з формулювання, тобто синтаксису, правильного вибору слів, відповіді на питання «щоб що», а потім ви обираєте для себе думки, слова та дії, які є одним цілим, один за одним, один за одним. І якщо ви не порушуєте цей порядок, слідуєте йому, то і бажання здійснюються, і книги пишуться, і все буде добре.